Всім привіт! Продовжуємо прогулянки по Лілю. Ліль, Франція. Ліль — це місто на півночі Франції, Регіоно де Франс. Це приблизно десь 10 кілометрів від кордону з Бельгією. От. І я тут трошки гуляю по своїх справах і також запишу вам відео вулиць, як це виглядає, ви зможете подивитись. Мені колись було дуже цікаво дивитись за життям інших людей в інших країнах. Сьогодні в Києві сніг. У нас тут досить тепло. Зараз десь градусів, мабуть, 10 є, може навіть більше. Сьогодні буде 16. Отак. Оце така мусорка, бачите, з написом Ліль. <laughs> Це я знаходжусь майже на околицях міста. Станція метро Порт-де-Ліль. Тут багато різних складських приміщень, підприємств і так далі. Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо вас там щось цікавить, запитуйте. Я всім відповідаю з радістю. Якщо хтось хоче ще там щось, щоб я зняв, цікаве там, то пишіть, підписуйтесь. Я, якщо буде змога, про це зніму, покажу, щось розкажу. По мірі своїх здібностей і так далі.
Нещодавно, от тільки що поїхала вантажівка була, і я нещодавно бачив, оце також електрокар поїхав. Синій. Це якась службова машина. Тут дуже багато службових автомобілів, саме електрокарів. І взагалі тут програма зараз іде на електрику переходити всім. Наприклад, якщо ви купуєте там машину умовно десь за 20 тисяч, то вам десь 4 тисячі держава відшкодує за покупку електроавтомобіля. Тобто екологічний бонус. От у нас є маленька машинка Citroen Ami, то з неї 900 євро було екологічного бонусу. Вона коштує приблизно 8 тисяч зараз. Так от, тільки що поїхала вантажівка, якщо ви там встигли, чи не встигли побачити її. Така сама була, я вчора бачив, але то була La Poste, це поштова служба французька. І я вперше побачив вантажний автомобіль, електровантажний автомобіль. Для мене це просто диво. Знаєте, от коли розказують там, що про Америку, ну, там Маск придумає там електроавтомобілі, там скоро буде кібертягач, це якийсь електричний, там ще щось, ракети, якісь там спутники, там старлінки. А в принципі, якщо так задуматися, в Європі все це також є. Є аналоги старлінків. Звісно, може, вони не настільки ще розкручені, але вони є. Частину якусь там вони покривають. Вони більш локальні такі, але якщо це профінансується і підтримається, то воно, ну, буде це, в принципі. Хоча задатки до цього є. Вже все розроблено, але воно не так популярне. Потім що ще? Електромобілів скільки роблять, ракети літають свої. Все і тут є, просто воно не таке розпіарене, як американське. От якось так. Це, мабуть, весілля було. Бантик висить на автомобілі. Це якась автомийка, мабуть. Чи ремонт.
Що мені подобається, це світлофори, коли вони отакі от знизу, бачите? Зараз червоний. Треба зачекати. Ці світлофори дуже зручні для велосипедистів, а також для водіїв, котрі, наприклад, не можуть побачити світлофор, котрий на горі зверху. Так, мають пропустити мене. Слухайте, це також електроавтомобіль. Бачите, оцей City Leaf. Також електричний автомобіль. Так, я наче прийшов вже, куди мені треба. Зараз зачекайте, я подивлюся. Ну, ще є кілька хвилин. Дивіться, може, я потім запишу, зайду ось у цю церкву. Ну, якщо вона буде відчинена і в мене буде хвилинка. Подивимось, що там. Ну так, в принципі, така от вона Франція. Ну все, підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення. Я вас люблю. І до скоро.